Вітаю всіх! Пропоную вам такий розклад. Чого чекає від вас партнер? Цей розклад буде для тих, хто у парі, неважливо, чи це офіційні, неофіційні стосунки, чи це тільки знайомство нове, або ще що. І якщо вас така тема цікавить, то, будь ласка, приєднуйтеся, будемо дивитися, чого від вас чекає ваш партнер. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. І візьмемо по одному аркану поради, що вам підкаже Всесвіт, що вам для покращення ваших стосунків потрібно зробити. Так, перший варіант. Починаємо з першого. Ваш партнер від вас чекає, можливо, більшої самостійності. Можливо, ви занадто проявляєте свою м'якість або опіку над своїм партнером, а його це трішки напружує. І тому він очікує, що ви будете більш самостійною. Можливо, якщо у когось такі стосунки, що дівчатка не працюють, можливо, чекає, щоб у вас була більша фінансова стабільність. А ще чекає, щоб ви могли приборкати свої емоції. Тобто діяти більше розумом, ніж своїми емоціями. Ну, от такий у вас партнер хоче вашої самостійності. Що вам для цього потрібно зробити? Ну, король Пентаклів – це прям така вам підказочка-підказочка. Будьте самостійні, незалежні у своїх судженнях. Якщо ви маєте певну фінансову стабільність, то користуйтеся нею, насолоджуйтеся життям, але все у певних рамках. Тож для вас сама головна порада така – бути самостійною і бути розважливою, дотримуйтеся своїх меж, не порушуйте чужі, і у вас буде складатися все найкращим чином. Це був перший варіант. Другий варіант. Що від вас чекає ваш партнер? Чого чекає? Лицар кубків. А по другому варіанту партнер навпаки чекає, щоб більше було емоцій. Хоче, щоб ви проявлялися дуже так, знаєте, швидко, можливо, частіше ходили на зустрічі, якщо не проживаєте разом, щоб ви наповнювали його своїми позитивними емоціями, ділилися своїми радостями, і тоді у вас, він вважає, що будуть більш гармонійні стосунки. Ну, це такий другий варіант. Вам порада.
Вісімка пентаклів. А вам треба прикладати зусилля, працювати над своїми стосунками, над своїми емоціями, більше володіти ситуацією, тою, що відбувається у вашій родині. Можливо, вам краще придивлятися до свого партнера, реагувати на його настрої, реагувати, чого він потребує саме в той період, в яким ви спілкуєтеся або знаходитеся разом. Тож, дивіться, дівчатка або чоловіки, незалежно від того, хто дивиться цей розклад, для вас підказочка є така і порада є така, що прикладайте зусилля, працюйте над своїми стосунками. Це вам буде таким, знаєте, гарною допомогою у будь-який раз. Тобто, якщо ви будете знати, чим живе ваш партнер, то і самі будете знати, як з ним взаємодіяти. Третій варіант. Чого чекає від вас ваш партнер? Повішений. Ну, можливо, це тут є декілька варіантів. Можливо, щоб ви проявляли свою некорисливу любов. Тобто любили тільки за те, що людина є у вашому житті. По-перше, по-друге, можливо, хоче від вас, щоб ви розкривали якийсь свій творчий потенціал. Можливо, ви людина така обдарована, але того не визнаєте, або не хочете визнавати, або вважаєте, що не час діяти. А ваш партнер чекає, коли ж ви нарешті вийдете із того зависшого становища, у якому ви знаходитеся, і почнете діяти. І третій варіант, така підказка, не для всіх, можливо, це є, але таке може бути, якщо ви схильні впадати в якісь ілюзії, будувати такі замки із піску, а можливо, зловживання якісь у вас є алкогольні, там, ну, щось таке неприємне, то чекає, щоб ви вийшли від цього стану. Ну, третій варіант такий, порада вам, що вам робити? Шістка пентаклів. По-перше, перестаньте витрачати фінанси необдумано, тому що, можливо, вашого партнера це напружує і взагалі йому не подобається. Вам потрібно бути стабільно фінансовою людиною, не роздавати наліво-направо свої гроші, тому що якщо це вже родина сформована по третьому варіанту дивиться, то ваш партнер чекає більших укладень у вашу родину. І ще таке є, що Щоб ви звернули на стан свого здоров'я, вам порада йде. Тому що щось у вас там може відбуватися таке, що ви втрачаєте енергію, можливо, не відчуваєте впевненості у собі. Тож наразі для вас порада така. По-перше, звертайте увагу на здоров'я, а по-друге, знаходьте свою фінансову стабільність, і у вас будуть стосунки складатися найкращим чином. А я бажаю всім, хай ваші стосунки приносять вам тільки задоволення.